Свіженький робочий коник. Є такий автомобіль, це у нас Renault Kangoo, свіженький заїхав. Покажу вам його детальніше, можливо, когось зацікавить. Є туманка, просто оптика, є в нас легкосплавний диск з літньою гумою. Limited у нас комплектація, є релінг поверху, по характеристиках шістнадцятий рік, тринадцять тисяч вартує, один і п'ять, не фарбований, клімат присутній, заявляє продавець. По салону шкіряне кермо в нас присутнє, круїз. Далі. Клімат є, п'ятиступочка, склопідйомники присутні, підтонований трішки позаду. Дивимося, шторка присутня, ззаду у нас ляда, парктроник, форкоп, також є ось такий свіженький робочий коник. Кого цікавить, шістнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять. Ага, на жаль, у нас немає пробігу, да? Да, на жаль, у нас не вказаний пробіг. Кого цікавить, одразу контакти продавця. Можемо глянути вам як разовим оглядом, перевірити технічний стан, перевірити пробіг, перевірити повністю, чи дійсно він в рідній фарбі. Звертайтесь, контакти знизу.